Тільки що слухав Портнікова на вашому каналі, між іншим, сьогодні. Я слухав це. Там він все відповів.
А от що ви думаєте?
Я думаю, що це є абсолютно не, ну, неправда, що це тільки тому вони не запроваджують. Це є внутрішня справа України. Абсолютно. Це навіть можна не знати.
А як ви вважаєте, чи потрібно Україні е, мобілізовувати вісімнадцятирічних?
І вважаю, що ні.
Чому?
Тому що вони ще не готові взагалі, ну, якщо так. Не потрібно взагалі цього робити. Є достатньо багато людей, які можуть і хочуть воювати. Звичайно, що Європа нас буде підтримувати, в тому числі і Канада. Оце мені що саме більше подобається. Що от на, на сімку запросили Зеленського. Не так на той е, саміт НАТО, як на сімці. Там буде дуже важливо. Тому що там буде Трамп. От, а з Трампом треба завжди зустрічатися постійно. Тому що це дуже важливо для України. Ну, це все він сказав Віталій в вашому тому. Я його повністю підтримую, тому що я його дивлюся. Він дуже розумний чоловік.
Західні партнери заявили, що не запроваджують нові санкції проти Росії, бо начебто Україна не мобілізовує вісімнадцятирічних. Як ставитись до цього?
Я як військовий, я ставлюся максимально, як вам пояснити? Одне бажання, щоб ми швидше перемогли, і думаю, тут питання до нашої влади, яким чином ми то переможемо. Чи доцільно мобілізовувати вісімнадцятирічних? Я думаю, що навряд чи. Треба, ми мусить це збудувати Україну в майбутньому, а не тільки зараз жити однією війною. Якщо наше життя, ну, напевно, частково змінилося або втрачено, ті самі П Т С Р, ті самі травми, то хочеться, щоб хтось був жив адекватним, нормальним життям і зміг просто будувати нову Україну.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.